Скоріше за все, ви не один раз чули вислів, заклик «Прийми Ісуса в своє серце». Він звучить гарно, ніби правильно, але з ним є декілька проблем. Зауважте, ні один з апостолів, і навіть сам Ісус до чогось подібного не закликав. На сторінках цієї книги, і, зокрема, Нового Заповіту, ми не знаходимо жодного разу, де би закликалося до прийняття Ісуса в своє серце. Ми знаходимо вперше в історії, що Чарльз Фінні, американський проповідник, приблизно у вісімнадцятому столітті вперше використовує такі заклики на євангелізаційних заходах. Пізніше такі проповідники, як Біллі Грем та інші євангелисти, вони почали часто використовувати цей заклик на своїх євангелізаціях чи крусейдах до сотень і тисяч людей. Але одна з речей, яка мене непокоїть, чи розуміють люди, до чого їх закликають? Прийми Ісуса Христа в своє серце. Що за цим стоїть? Натомість, друзі, автори Нового Заповіту, Христос і апостоли, вони мали заклик зовсім іншим. У більшості, ми зараз поглянемо на декілька текстів, апостоли і Христос закликали до покаяння і віри. Покаяння і віри. Євангеліє від Марка, перший розділ, записані такі слова. Це перші слова Христа. Те, з чого він починає свою проповідь. Марка один, чотирнадцять, п'ятнадцять. А коли Іван виданий був, то прийшов Ісус до Галілеї і проповідував Божу Євангелію. В чому ж зміст Божої Євангелії? І говорив: збулися часи, і Боже Царство наблизилося. Покайтесь і віруйте в Євангелію. Два заклики, два дієслова до покаяння і до віри. Ще один текст, записаний згідно Луки, останній розділ, двадцять четвертий, вірш сорок сьомий. І щоб у імення Його проповідувалося покаяння і прощення гріхів між народів усіх, від Єрусалиму почавши. І останній текст – це Дії апостолів двадцять шість, двадцять. Але мешканцям перше Дамаску, потім Єрусалиму, і усякого краю юдейського та поганам я проповідував, щоб покаялись і навернулись до Бога, і чинили діла гідні покаяння. На превеликий жаль, друзі, сьогодні євангельська проповідь, вона все менше і менше пов'язана із закликом до покаяння. Слова «прийми Ісуса в своє серце» можна сказати будь-кому, навіть нікого не образити, не засмутити, від бездомного на вулиці до високого чиновника чи посадовця. Ці слова ніби втратили зміст. Натомість апостоли закликають до покаяння і віри. Що це таке? Покаяння і віра. Ми поговоримо з вами трішки згодом.